Члени комісії, присутні, запрошені. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів. І сьогодні на чергу денну у нас присутні всі наші шість депутатів, тому <laughs> можемо розпочати сесію, цю комісію. Мені сьогодні дуже зле щось.
Та сесія.
Хто за?
Погода така. На перше питання порядку денного про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Тетяна Івановна Кузнєцова, начальник фінансового відділу. Будь ласка, Тетяна Івановна.
На ваш розгляд пропонуються наступні зміни. Значить, відповідно до листів головних розпорядників коштів пропонується здійснити перерозподіл асигнувань. Так пропонується зменшити асигнування Врадіївській селищній раді за програмою «Заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха» на суму 87 тисяч 500 гривень та збільшити асигнування відділу освіти за програмою надання загальної середньої освіти на суму 87 тисяч 500 для облаштування доступу осіб з особливими освітніми потребами до захисної споруди цивільного захисту Сирівської гімназії. Пропонується залучити вільний залишок коштів у сумі 544 тисячі 900 гривень та направити їх в субвенцію до державного бюджету на підтримку Збройних сил України. Там дві військові частини звернулися із листами. Одна військова частина просить дві наземні станції керування FPV-дронами в сумі 222 тисячі, інверторний генератор один в сумі 22 тисячі 900. І одна військова частина просить прийняти участь у співфінансуванні для придбання безпілотного авіаційного комплексу Backfire. Цей комплекс дороговартісний, опять громади всі в Миколаївській області приймають участь, скидаються, то 300 тисяч на Backfire і 244 тисячі на наземні ці станції. Пропонується залучити перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету у сумі 1 мільйон 998 тисяч 997 гривень, із яких пропонується направити до видаткової частини загального фонду 1 мільйон 804 тисячі 700 гривень та 194 тисячі 297 до спеціального фонду передати.
І так, по ГРК Врадіївська селищна рада на утримання апарату селищної ради 130 тисяч на облаштування санвузла, 21 тисяча 500 оновлення програми «Модуль земельний кадастр», це програма, з якою працюють наші земельщики, і 45 тисяч придбання причепи до автомобіля. Далі, об'єднаний трудовий архів 8480 гривень для сплати єдиного соціального внеску. У них працівник була сумісником, і друга стаття нараховувалась на відпрацьовані години. Вона звільнилася, взяли людину, яка також на півставки, але основне місце роботи цієї людини буде архів, і ЄСВ сплачується із повної ставки. Тому 8 тисяч це до кінця року треба додати. Далі, первинна медична допомога на СПМСД наше звернулося з проханням надати кошти на транспортування хворого боровика в місто Первомайськ для проведення гемодіалізу. 15 тисяч гривень на перевезення. Далі, 1 мільйон на надання фінансової підтримки Врадіївське житлово-комунальне господарство. 100 тисяч гривень на організацію благоустрою населених пунктів, а саме на реалізацію заходів, передбачених селищною програмою «Безпечна громада». Це на закупівлю і встановлення камер відеоспостереження. Здійснення заходів із землеустрою на суму 156 тисяч для розробки проєктів благоустрою та відведення земельних ділянок. Також звернулася податкова до нас із проханням виділити їм субвенцію для формування поштових відправлень з податковими повідомленнями рішеннями, ППР-ками. Вони просили 1 200 000, але ми з ними говорили, що ми таку суму не зможемо, то прорахували тільки марки і трохи бумаги, 200 тисяч пропонується виділити. І на 28 тисяч на заходи селищна рада для придбання рамок для білбордів, де на Алею Слави. Далі, відділ освіти Врадіївської селищної ради. Співфінансування на придбання навчальних засобів на кабінети за навчальною програмою «Нова українська школа» по постанові Кабміна. Сама субвенція зайшла нам ще в лютому місяці, але співфінансування пропонуємо виділити зараз 57 тисяч.
Там якраз вже закінчилися тендерні ці і потрібні кошти. Відділ соціального захисту звернувся з листом про виділення коштів у сумі 50 тисяч гривень для виплати щорічної допомоги дітям військовослужбовців ЗСУ та інших формувань, які загинули, пропали безвісті або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва. Такі кошти під програму «Турбота» нам виділяє обласний бюджет. Таку допомогу виплачують цим дітям, але ну, ми як співфінансування до цієї програми, також програма буде на сесії, будуть внесені зміни в «Турботу» і пропонується цим дітям щорічно один раз на рік виплачувати по тисячі гривень. Далі передача коштів із загального фонду до бюджету розвитку за рахунок перерозподілу асигнувань. Звернувся об'єднаний трудовий архів, ми їм виділяли при формуванні бюджету кошти на придбання кондиціонера, але так як його вартість більша, ніж 20 тисяч, то вони просять перенаправити кошти на спецфонд для того, щоб вони його змогли придбати. Також звернулось комунальне наше, просять також перенаправити кошти із загального фонду, з їхнього кошториса у спецфонд на реалізацію проєктів по капітальному ремонту водонапірних веж системи Рожновського в селі Сирово та селі Доброжановка. Сума проєктів 419 тисяч 736 1. Тобто 840 тисяч вони пропонують, просять нас, щоб ми їм надали дозвіл на проплату. Далі, передача коштів із загального фонду до бюджету розвитку за рахунок перевиконання 194 тисячі 297 гривень на виконання робіт по проекту, це відділ освіти, виконання робіт по проекту встановлення системи пожежної сигналізації по об'єктах, це по гімназії Врадіївській, вони пожежну сигналізацію зробили, але не включили туди будівлі підвалу, укриття й котельні. Тепер просять додатково ще виділити їм кошти. Залучення коштів від перевиконання дохідної частини бюджету розвитку спеціального фонду пропонується по ГРК Врадіївська селищна рада на будівництво закладів охорони здоров'я в сумі 850 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації, реконструкція систем газопостачання та теплопостачання КНП Врадіївська ЦРЛ з встановленням блочно-модульних котелень та відділу освіти 29 тисяч 500 на оплату експертизи проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт харчоблоку у Врадіївському ліцею номер 1. От такі зміни пропонуються Внести в наш бюджет.
Шановні члени комісії, чи є якісь запитання, доповнення? Розглянувши та обговоривши з цього питання інформацію начальника фінансового відділу селищної ради Тетяни Кузнєцової, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 25 рік, внести проект рішення на розгляд 61-ї сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання. Гапонова.
За.
Поплужна.
За.
Ростова за. Тімановський. Цуркан.
За.
Шевчук.
За.
6 за. Рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 24-26 роки доповідач Гордус Тетяна Миколаївна, начальник відділу соціального захисту селищної ради.
Пропоную на ваш розгляд внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 24-26 роки, затвердженої рішенням Врадіївської селищної ради від 14.12.23 року за номером 4. <clears throat> До додатку номер 2 завдання заходи, спрямовані на виконання комплексної програми соціального захисту населення «Турбота», внести зміни, що додаються, а саме надання щорічної матеріальної допомоги з бюджету Врадіївської селищної територіальної громади дітям військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, в тому числі добровільчих, які загинули, пропали безвісті або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних при виконанні службових обов'язків на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, міста Севастополя під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з бюджету. Це ми хочемо виплатити одноразову стипендію дітям, батьки яких загинули, пропали безвісті або знаходяться в полоні до Дня захисту дітей до 1 червня в розмірі 1 тисяча гривень. Щомісячно ми виплачуємо з обласного бюджету по тисячі, а це вже йде від селищної ради.
Угу. Є питання?
Та мало просто.
Значить, пропонуємо рекомендації.
Більше не можна, тільки тисяча. Ну що та тисяча? Не знаю.
Тоже так думаю, що це мало.
Скільки дадуть?
Ну, трошки, може, більше. Ну що та тисяча?
Це нічого.
Ну, а що бюджет дозволяє?
Ну, я питаю, я не знаю.
Так це ж з бюджету районного.
Раз у рік?
Дивіться, до Дня захисту дітей ми готуємо
Раз у рік чи щомісячно?
Це до...
Ні, це одноразово.
подарунки. Так, це разово.
Це один раз.
Ми готуємо подарунки.
Одноразово, да.
Це цукерки, різні старости, і ми будемо 1 червня, і плюс це вже йде як додаткова стипендія. Вони і так отримують, вони отримують 1000 гривень щомісячно. Це йде як додаткова.
Угу.
Тисячу вони отримують, скільки вони потеряють.
Звісно, якщо треба,
Ну, ще в нас же ж є.
якщо будуть кошти, то можливо.
Справа в тому, що ми ще ж виплачуємо як почесний громадянин, діти ще отримують, ще в подальшому будуть отримувати ще одну суму.
Там 8 тисяч мінімалка.
Більше потрошки.
Та яка кількість дітей?
Да. Скільки, да, я теж хотіла.
35.
Скільки?
35.
35 дітей.
33, яким встановлено статус, і двоє вони під опікою Луценки, їм не встановлено, але їх пропустити ж не можна.
Боже, це взагалі. Могли по дві дати, чесно.
Ми ж і так знаємо, що він загинув.
Це було
Ну да.
Да.
раніше, коли обговорювалися давати пропозиції.
Що це 35?
Ну, може, на сьогоднішній день проплатимо цю суму, а якщо будуть кошти, то ще наступний рік.
Могли б ще по тисячу додати. Ні, ну могли б додати по дві хоч дати.
Просто переглянути.
Що це тисяча для дитини?
Ну, ще будуть, може, на Святого Миколая, да, ще будуть, да.
А може, послухайте, до Дня Незалежності давайте це питання.
Просто реально подивитись, що на тисячу можна купити.
Да.
От дитині.
Підготовити, надайте пропозиції тоді, можливість подальших
Аж нічого.
Якраз до Дня Незалежності ми будемо виплачувати ті по 8 тисяч.
Так вони сказали одноразово на рік.
Це не дітям, це
Значить, давайте
Все.
Ну, будуть,
тоді на ще дати.
особам, які
Ну,
я ж кажу, ще
нагороджені.
давайте ми до Дня Незалежності
новорічні свята.
Давайте до Дня Незалежності ще по тисячу.
переглянемо додатково дітям.
Да. Це ж таке тисяча гривень.
Та без питань, ми тільки за.
Значить, порахуйте і дайте листа на селищну раду.
Що це 35 тисяч ще на одну? Да.
Я думаю, що включать це питання до, ну, хоча би. Так, рекомендації, з вашого дозволу, зачитаю. Підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 24-26 роки і внести проект рішення на розгляд 61-ї сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання.
Давайте ще додамо пункт до Дня Незалежності. Можна ж додати пункт?
Ну, це, дивіться, воно ж це буде
То буде окремим
А, де
окремим
рішенням.
окремим?
рішенням, да.
Це ж ми програму зміняємо,
Да. Ми будемо
Це треба буде міняти знов
а деньги
знову.
програму.
виділяються рішенням про бюджет.
Угу.
Добре, де? Перед 23.
Значить, треба на контролі тримати і переглянути, да.
Да, перед 23-м тоді.
Гапонова, Поплужна, Ростова за, Тімановський, Цуркан,
За. За.
За.
Шевчук.
За.
6 за, рішення прийнято. Про звіт голови постійної комісії селищної ради з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій за 24 рік. Цуркан Людмила Василівна, голова постійної комісії.
Є пропозиція на сесії заслухати звіт.
Та ми ж знаємо, що робилось. Ми всі, да,
17 засідань провели.
Да.
всі ж ми, це якби там у нас проблема була.
Це я голова, а я без вас ніхто, ви знаєте, один в полі не воїн, так що на засідання сесії.
Да. Я думаю, що якщо члени комісії не проти, я зачитаю рекомендацію.
Немає смисла, да.
Підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про звіт голови постійної комісії селищної ради з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій за 24 рік і внести проект рішення на розгляд 61-ї сесії селищної ради 8-го скликання. Будь ласка, Гапонова, Поплужна, Ростова за, Тімановський, Цуркан, Шевчук за.
За. За.
За.
6 за. Рішення прийнято. Про затвердження положення про службові відрядження працівників Врадіївської селищної ради, начальник відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Болгарина Алла Михайловна. Будь ласка.
З метою належного ведення бухгалтерського обліку та з метою оптимізації і вдосконалення роботи селищної ради, відповідно до інструкції 59 розроблено положення про службове відрядження. Згідно додатку 1, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій Врадіївської селищної ради.
Є у членів комісії якісь запитання, доповнення?
Немає.
Ні. З вашого дозволу, рекомендації зачитаю. Підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про затвердження положення про службові відрядження працівників Врадіївської селищної ради і внести проект рішення на розгляд 61-ї сесії Врадіївської селищної ради. Гапонова, Поплужна, Ростова за, Тімановський, Цуркан,
За.
За.
Шевчук.
За.
6 за. Рішення прийнято. Про зняття з контролю рішень Врадіївської селищної ради Ростов Віталій Володимирович, секретар.
Пропонується зняти з контролю рішення селищної ради, які виконані. Це іменно стосується бюджету. Вони в додатку будуть всі опубліковані, я зачитувати не буду, з вашого дозволу.
Дякуємо. Питання є?
Немає.
Комісія розглянула та обговорила і вирішила підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про зняття з контролю рішень Врадіївської селищної ради і внести проект рішення на розгляд 61-ї сесії Врадіївської селищної ради. Будь ласка, Гапонова, Поплужна, Ростова за, Тімановський, Цуркан,
За.
За.
Шевчук.
За.
6 за. Рішення прийнято. Порядок денний у нас вичерпаний. Є якісь запитання, можливо, питання, які хотілося б розглянути?
Немає.
Дякуємо всім за